Одного разу їжачок Петрик вирішив, що хоче стати найшвидшим бігуном у лісі. Але ж як це зробити з короткими лапками? Тоді Петрик придумав хитрий план – наколоти на свої голки чотири каштани і зробити собі ролики. Вранці він вийшов на галявину, став на каштани і почав розганятися. Спочатку все йшло чудово, але тут згори йому назустріч котилася білка Софія з повними лапками жолудів. «Петрику, гальмуй!» – закричала Софія. «А як?» – злякався їжачок і почав крутити лапками ще швидше. Вони зіткнулися, жолуді полетіли вгору, а Петрик – в кущі. На щастя, всі залишилися цілі. А їжачок зрозумів, що перед тим, як ставати найшвидшим, треба навчитися повертати і гальмувати. З того часу Петрик називав себе не тільки спортсменом, але й винахідником, адже ролики з каштанів усім дуже сподобалися.